Ми з тобою не подружимося. Або цікаво, скільки людей в коментарях назвуть мене дивно. Коротше, ми з тобою не подружимося, якщо ти багато і регулярно п'єш. Я не вживаю алкоголь та в принципі не розділяю такий спосіб життя. Мій алкогольний максимум — це келих білого солодкого вина, і то на супер великі події та свята. Наступний пункт: всім заздриш. Не переношу людей, які замість того, аби порадіти, починають кричати, що то і батьки купили, хлопець профінансував і так далі. Ми з тобою точно не подружимося, якщо ти звикла конкурувати з подругами. Ми не на змаганнях, аби намагатися перегнати одна одну. Наступний пункт: непунктуальна. Нічого немає проти запізнень з поважних причин, бо то буває у всіх. Таксі не викликається, метро запізнюється. Але якщо ти систематично спізнюєшся на зустрічі просто так, я зцінюю це як неповагу. Ми з тобою точно не подружимося, якщо в тебе відсутня ініціатива. Не бачу сенсу в нашому спілкуванні, якщо ініціатива погуляти або сходити випити чашечку кави приходить тільки від мене. Якщо тобі не цікаво зі мною, то й мені не цікаво з тобою. Ну і останнє, ми не подружимося, якщо в нас різна політична позиція. Коментарі тут зайві, все і так зрозуміло. Ну, що думаєте, змогли б ми з тобою подружитися?